Спочатку розкажу, в чому полягала ідея, щоб в цьому блогу взяли значна частина блогерів або ті, хто хочуть писати чи мають що сказати, висловлюючи власні думки онлайн-середовищі, і так, щоб їх почули. І яким чином це буде відбуватися? Найдовший блог буде мати вигляд блогу естафети, де будуть дописувати всі, хто забажає, попередньо зареєструвавшись, звичайно, щоб не було, як завжди, якихось анонімів, чи хтось писав, виливав бруд один на одного. Акція має на меті показати можливості об'єднання блогерів та їхнього впливу на громадську думку, якщо це, звісно, можливо в наш час, а так само популяризувати цей сучасний вид фіксування подій та висловлення власної думки. Ми починаємо акцію сьогодні і плануємо її завершити 16 червня, тобто місяць триватиме така акція, де саме ми будемо наш блог розміщувати. Ну, у нас є два сайти, є сайт організації прес-клуб, там нема можливості, є інформаційний сайт Ужгородського прес-клубу, це zaholovok.com.ua. Ми запрошуємо всіх, хто хоче долучитись до такої от атракції, брати участь, писати нам на пошту Ужгородського прес-клубу Ужгород.org.ua і про що закликаємо писати. Ну, тобто ми думали обрати якусь одну тему для цього найдовшого блогу. Довго думали, про що ж писати, думали там один день, про Закарпаття, про будь-що. Вирішили все-таки об'єднати трошки оці всі напрямки і назвали його «Закарпаття про головне». Кожного головне є своє щось, є якісь емоції, враження, факти, думки, будь-що, яке стосується окремої людини, яке стосується багатьох людей, яке стосується і Закарпаття в тому числі. І те, з чим кожен хоче поділитися. Наприкінці цієї нашої акції ми так само підведемо підсумки такі, ну, скажімо так, можливо, неофіційні, і вручимо найактивнішим дописувачам пам'ятні сувеніри. Починаємо. Це у нас був перший пост, ясно, адмін написав. І ми, як причетні до сайту, причетні до прес-клубу, ми почали писати, ну, як скажемо, не те, що будь-що, але щоб мали якийсь все-таки зміст і мали прив'язку до Закарпаття. Наприклад, Ужгородський прес-клуб почав найдовший закарпатський блог з того, що жити на Закарпатті – це пощастило, вважай, на все життя. Ми в цьому переконані. І чому ми в цьому переконані? Там є кілька таких моментів.
Да, чому?
Наприклад, що нам подобається тут працювати, не треба поспішати з 5 ранку штурмувати громадський транспорт, щоб до 8 встигнути на важливу зустріч. Можна просто пройтися пішки, по дорозі випити каву і побалакати про важливе. Півгодини, які в мегаполісах означає просто мить, достатньо, щоб, вийшовши з Ужгорода, вже бути в Мукачеві і випити каву там і побалакати про важливе.
Так само, нам подобається тут спілкуватися, але що означає спілкування у 2013? Можна зручно вмоститись на старовинному підвіконнику, наприклад, в прес-клубі, споглядати залишки архітектури минулих століть і демонструвати навколишній світ співрозмовнику через скайп. І співрозмовник вирішить одразу побачити все на власні очі і приїде, і ви знов зустрінетесь в кав'ярні. Нам подобаються люди на Закарпатті, їх можна зустріти будь-де, і вони тобі зрадіють. На ескалаторі в метро у Києві, серед моря в Хорватії, в трамваї в Німеччині, в Теско в Угорщині, на заправці в Італії, ну і три крапки. Нам, звісно, не подобається багато дрібних моментів, але їх можна подолати. Варто згадати, що жити на Закарпатті, вважай, пощастило на все життя. Отакий у нас така емоція виникла. От. І ми продовжуємо. Так, а де тут повернення? А, найдовший закарпатський блог. Тут, наприклад, Гануся написала сьогодні із, де то вона у нас в Великобританії сидить, але вже виїжджає на батьківщину.
Вишліть гроші, бо кончилися.
Про те, що британці, значить, так, трошечки
Мало знань про
о, вимагають знати да, про Бруней і Закарпаття.
Ніфіга собі. Бандар Сері.
Так що все-таки люди на Закарпатті.
Скільки треба випити, щоб таке видати?
Ну, Бандар Сері Бегаван.
От такі цікаві речі. Так, зараз повертаємося. Про весну у наших душах написала Габріела Руденко. Це теж емоція, пора кохання, романтики. Ну нічого, скоро пора кохання закінчиться, настане літо, закінчать університети.
Ні.
І так само ще один.
Не всі.
Так.
Габріела Руденко, я думаю, ні.
Да.
Як?
Диплом хоча б.
Напишу диплом.
Анулюємо диплом.
Так, оце пост Ані Семенюк про те, що зранку погано думати.
Нарешті.
Не лише зранку.
Я теж
Ще й за гендерним аспектом.
Ну, так, ми ж тут гендерно так.
Починається. Жони і люди.
Тобто ми сьогодні розпочали і запрошуємо всіх приєднатися до нас і місяць провести в такому найдовшому закарпатському блогу. Я думаю, що буде всім цікаво почитати, що хто думає, десь фіксує. Ну, можна писати, кажу, будь-що, але без різної чорнухи, без наклепів, без анонімності, бо анонімність тут не пройде. Що треба, щоб стати дописувачем, просто написати нам на адресу, ми зареєструємо, і там буде такий пункт «Найдовший закарпатський блог», куди можна буде писати. Один раз, два рази, хто скільки хоче.
Це до 16 червня, так, триватиме?
Так, до 16-го, а потім ми підведемо підсумки, наскільки вдалося така, скажімо, групова акція. <laughs> По писанню, наскільки вона знайшла відгуки, наскільки в нас тут поки немає функції коментувати, от ми думаємо, чи варто її запроваджувати.
Варто.
Варто, так? Ну, я думаю, що це не складно, наш комп'ютерник це додасть. І ми просто будемо бачити, чи цікаво людям читати от таку тему, чи цікаво дописувати. Це, власне, все. Я б хотіла ще надати слово Федору Шандору, як ініціатору різних теж таких цікавих цікавинок закарпатських, на які потім підсідають всі закарпатці, і не тільки закарпатці. От як він дивиться на оцей захід, хто зможе долучитися, долучиться він сам, будь ласка, пане Федоре.
Ну, якраз з цікавістю прочитав, іду гуглити Бруней, так, і I know about the Sultan of Brunei, and you know something about the Transcarpathia, сказала Гануся. Так? Тому вже є позитивізм в тому, що знаємо, що нас пугають тим Брунеєм. Ми їм більше йому розкажемо. Стосовно підтримки цього проекту, коли Іра розказувала, ви знаєте, що у нас є такий цікавий проект, який називається «Книга рекордів Закарпаття». І все, що має тенденцію стати найбільшим, ми завжди підтримуємо. В цьому році є вже шість нових рекордів, які заносяться у Книгу рекордів Закарпаття. Тому сподіваємося, що початок найбільшого блога Закарпаття буде внесено і у відповідно цю позицію. Чим більше розшириться книга, тим більше у нас буде прогуглено Закарпаття черговий раз на території. Як сказав один чоловік, якого є 59 мільярдів доларів, йому можна довіряти, це Білл Гейтс. Якщо тебе нема в інтернеті, тебе не існує. Тому це хороша ініціатива, не то що хороша, а необхідна. На жаль, у глобалізованому світі, де дуже швидко бути на периферії, відкинутим. Неважливо, чи ти є столиця, чи ти не столиця. Дуже легко тебе відкинути. Ми можемо знати багато столичних регіонів різних країн світу, починаючи від там Кабул, Скоп'є чи Тірана, які мають менше форскверщиків, ніж Ужгород. А люди, які працюють в мережі 160 мільйонів чоловік, да, вже легше їх навіть поширити той же самий маршрут туристичний і, відповідно, як ще один вид прибутку для самого міста. Тобто такий от момент, як найбільший закарпатський сайт має блог, вибачаюсь, має кінцевий результат для 46 мільйонів україномовних людей на території України та інших. Більше прочитати про Закарпаття і розширити цей діапазон. Однозначно, що хтось скопірує це явище по області, відповідно, можна сказати, що ми першими це почали. З завтрашнього дня ми збираємо, завтра у нас збори туристичного клубу. І ми завтра розпочинаємо зі свого боку, як кафедра туризму, підтримувати блог-систему. Кожен отримує завдання, що має робити кожен день. І, відповідно, мінімально додати закінчення всіх екзаменів і так далі. Поки будуть студенти, практики, ми точно будемо продовжувати блогувати, поки не є на території Ужгорода і не вийшли на практику. Стосовно, що буде писатися, кожен студент пише свою курсову роботу по якомусь туристичному продукту, тому тут нічого нема страшного. І я думаю, що ви багато що можете дізнатися. Ну, наприклад, я зараз забрав лише 30 курсових робіт, що вже може бути у блог записано, і ще лише елемент, там, грубо говорячи, трошки, чому я написав про кавовий маршрут, там, да? Чому в Ужгороді буде встановлено через 2 місяці уфо-паркінг перший в Україні. Ми його презентували 12.12, тепер ми його будемо встановлювати. Да? Ті ж самі хлопці, які зробили пітянкіаду, да? Чому в Ужгороді під землею можна грати як хобіти в петанк? Да? Другі розписують свої відповідні моменти. Зараз будуть робити туристичною печерою у Тячівському районі, тобто знакову систему ставити. Да? І так далі, і так далі, і інші моменти, що вже прописано в курсових роботах, свої продукти будуть презентувати. Ну і, власне, от, наприклад, з завтрашнього дня починається конкурс, вже можемо його загуглити і поставити блог, оголошення емблеми Закарпатської флотилії. Вже є три регати, не одна, так, вже пора створювати об'єднаний флот, вже буде блог. А в блогі виникають вірусний маркетинг, плітки і чутки. Короткотривала неперевірена інформація, довготривала неперевірена інформація. Що дасть іще? Відповідно, можливість поговорити, викинути емоції в інтернет і не вбивати нікого на вулиці. Да? Тобто краще хай там все залишиться. Отже, це однозначно. Я думаю, що хтось перейде із Фейсбука, да, наприклад, у закарпатські мас-медіа, і тут буде виражатися про ті ж самі моменти по архітектурі чи по гастрономії. Ось.